Класно.
Синхронізація.
Синхронізація наше все. Слухай, я дивися, в Москві знову щось летить.
Та там не тільки в Москві, тут, щоб ви понімали, Влад нам теж накидав всякого різного. Ну, давай про Москву спочатку.
Та. Знову спокійно літає невідомий БПЛА, дуже коротке там відео. Що летить, де, але їм тривожно.
Це просто все в процесі, тому воно сипеться, ми вам показуємо. Щоб це не означало, очевидно, що завтра, післязавтра ми дізнаємося подробиці.
Це буквально з'явилося вже під час етеру. Так, що ми по Білгород в огні, те, що несеться, знаєш, як, чекай, знайшла матеріал <clears throat> CNN про те, що в Росію повертається серпневе прокляття. Аномалії, пожежі.
Так, це що означає?
<laughs> Це означає, що прокляття набирає обертів.
Хорошо, тоді прокляття. Дивіться, зараз будемо показувати те, про що ми нічого не знаємо, тому що це все відбувається прямо зараз. Воно сипеться. Влад, виводь свої картинки. Ага, треба підготувати їх. Говорять про те, що Кримський міст в диму. Ну, інформація не перевірена, я одразу кажу. Але картинка мені нравиться, якщо це правда.
Угу.
Як ви розумієте, у нас нема можливості зараз якби достовірно перевірити, що там до чого. Але не тільки Кримський міст, але і мій улюблений Бердянськ. <laughs> Блін, я навіть знаю, де це. Бердянськ теж покажіть. Як там вони кажуть, задимлення. Утворилося задимлення.
Знову бавовна. А, так, є ця сама інформація. Ну так, я бачу в цього, у Брачука в телеграм-каналі теж.
Ну, це біля портала Петро Андрющенко написав там, хто знає, що?
Дай без звука, відос невеличкий. У-у-у.
Угу! Це ціле бавовнище. Це тобі не...
О, і два черта йдуть, які взагалі не звертають увагу на те, що там відбувається. Ну, друзі, даємо те, що сипеться, а далі будемо розбиратися.
Так, дивися, радник мера Маріуполя також повідомляє про вибухи у Маріупольському районі, якщо точніше, десь між Ялтою і Урзуфом. Крим. А, все, так.
Ну,
Кримський міст. Угу.
ми можемо це називати відповіддю, але я думаю, що це системна робота Збройних сил України, ну, відповіддю на удари по Кривому Рогу і Оріхову, але я думаю, що це так не працює, це системна робота. Показали те, що знаємо, а далі вже будемо розбиратися.
Так, Саша, що ми даємо на завершення?
Давай Белгород в огнях.
Білгород в огнях, так, можемо... Це те, що розпочалося ще вчора, тривало практично цілий день, продовжується сьогодні. Це неймовірно. І в їхніх пабліках вони повідомляли. Можемо, Влад, показувати ці відео, вони коротенькі. Російські ЗМІ повідомляли про вибухи у Москві. За словами очевидців, вибух було чутно в районі живописного моста на проспекті маршала Жукова. І деякі стверджують очевидці, що БПЛА впав в районі Москва-ріки. А, оце так.
Ну, там, от, да, оце відео епічне, мені дуже нравиться, значить, воно, були якісь змагання байдарочників, і <laughs> під час змагань було зафіксовано цей вибух.
Так.
Байдарки не постраждали, на жаль. <clears throat> Ну, менше з тим.
Так, це попав вибух попав під час трансляції чемпіонату Росії по греблі. І тут ще одне достатньо епічне відео, якраз детонації петарди.
Сергіїв Посад.
Сергіїв Посад на заводі звичайних біноклів.
Я вже казав, що це цар бінокль вибухнув.
Біноклі так не вибухають.
Ми вже жартували в етері. Є цар пушка, є цар колокол, а це цар свистящий, шипящий, цар бінокль. Вот. Вибухнув. Тому хорошо.
Так, дивися, в мене є, мені дуже подобається взагалі реакція простих, як це, жителів Москви, які ну і що, ну і що літає. Ну, це дуже красномовно говорить про те, хто населяє територію тієї країни і що вони за народ. Реакція на польоти, систематичні польоти безпілотників.
Ну, кто скажет, почему они здесь летают? Это же прям зафиксировано? Да? Ну, тогда могу только сказать, чтобы не смотрели, наверное, <laughs> люди, не получали негатив, не думали о плохом.
Не смотреть вверх, не дивитись вгору, пам'ятаєш фільм?
Ну так.
<laughs>
А я тепер не знаю, <laughs> що сказати. Ну, ми вже дивувалися постійно їхній реакції, а не дивитися, чи як це працює. Вони, звісно, ну, їх навіть кумедними не назвеш, вони просто притрушені на всю голову.
Так, дивися, ще новина сьогоднішньої ночі. Відбулася пожежа на полігоні твердих побутових відходів у Балахнінському районі Нижегородської області. Судячи по тому, що ліквідації наслідків залучили різні відомства та підрозділи, включаючи дорожні служби та представників лісництва, вогник з відходів вийшов потужний та з наслідками. І це теж приємно.